Вітаю! Сьогодні в нас на огляді знову аніме. Та не звичайне аніме. Ми розглянемо монолог травниці. Загалом це твір, який легко може ввести вас в оману. Адже якщо вам потраплялись виключно відеофрагменти у Ютубі, а сам проєкт ви не дивились, може здатися, що це чергова звичайна романтика для дівчат. Але насправді все зовсім не так просто. Монолог травниці – це скоріше детектив. Та, на мою думку, доволі непоганий детектив. Та щоб це підтвердити, давайте розглянемо, які взагалі існують їх види. Особисто я можу умовно поділити детективи на три типи. Перший – це епічний детектив. До цієї категорії я відношу твори, які не дають вам жодних підказок. При перегляді ви, як глядачі, не маєте майже жодних ввідних даних. І тільки у кінці геніальний головний герой розкриває загадку по таким елементам, на які ви навіть не здогадались би звернути увагу. До таких творів можна віднести Шерлока, який розгадує загадки так, ніби прочитав до цього сценарій. Другий тип детективу – це нечесний детектив. Історії подібного типу зазвичай дають вам безліч підказок, але ці підказки спеціально уводять вас якомога далі від вбивці. Автор хоче, щоб ви підозрювали кого завгодно, тільки не того, кого треба. До таких творів я можу віднести фільми «Ножі наголо» та «Ідентифікація», чи навіть аніме «Місто, де немає лиш мене». Хоча насправді такий шлях доволі часто обирають у кіно. Навіть той самий Гаррі Поттер, не будучи напряму детективом, користується цим методом. Згадайте тільки перший фільм, де нам всіма можливими способами вказували на те, що злодій Снейп, але у кінці все виявилось зовсім по-іншому. Та у цілому подібний підхід до написання історії має право на існування, адже він гарно формує інтригу, а пізніше руйнує всі очікування, чим викликає вау-ефект. Однак такий метод є доволі одноманітним. І якщо ви вже бачили хоча б декілька таких фільмів, то при перегляді нового подібного твору можете автоматично обирати як підозрюваного найменш підозрілу людину і матимете рацію. За рахунок цього, той самий твіст у першому сезоні Венздей, де вбивцею виявився Тайлер, мене свого часу зовсім не здивував. Ну і третій тип детективу, який, на мій погляд, найважчий для творців, це чесний детектив. Це ті твори, у яких протягом сюжету автор розкидує вам підказки, але вони не зовсім очевидні, і щоб розгадати загадку, потрібно самостійно скласти їх докупи чи володіти певним запасом знань. І насправді, щоб написати подібне, необхідно мати неабиякий талант. Адже якщо вашу загадку розгадають занадто швидко, твір буде нецікавим. А якщо вона виявиться заважкою, це вже можна буде вписувати у категорію епічних детективів. Але на диво, історія про травницю чудово із цим впоралась. Та перш ніж перейти до огляду серіалу, попереджаю, Далі будуть серйозні спойлери. Тож, якщо ви хотіли дізнатись, чи варто дивитись це аніме, однозначно варто. А тепер розберемося у деталях. Як приклад, епізод, де підірвався склад припасів. Якщо ви цікавились раніше науково-популярним контентом або як мінімум маєте обширний досвід з перегляду художніх фільмів, вам повинно бути відомо про те, що пил від борошна вибухонебезпечний. Однак про це знає далеко не кожний, тому ви теж можете зіграти у детектива, розгадавши цю загадку раніше за інших. Але разом із тим можна задатися питанням, а звідки травниця знає дану інформацію? І це також вправно вписано в історію, адже сама вона зіткнулася із подібним у ході своїх експериментів. Звичайно, хтось скаже, що це вписали заднім числом, щоб виправдати наявність цього знання. Проте вже у першому епізоді згадувалось, що дівчина ледь не підірвала свою комірку одного разу.
Мао-Мао, гляди мені, не влаштовуй більше вибухів для своїх так званих експериментів.
Тому твір має дійсно якісну та продуману структуру, і це той самий випадок, коли для кращого розуміння історії варто дивитися всі епізоди, адже ніколи не дізнаєшся, яка інформація виявиться корисною у подальшому. Навіть ніяк не пов'язані між собою на перший погляд справи на епізод можуть формувати обширну сітку натяків для більш масштабних сюжетних ліній. Та озброївшись власною уважністю, дуже багато речей ви можете розгадати задовго до того, як про це скажуть напряму. І це вельми цікавий інтерактив із глядачем, де кожний може прийняти участь. Ще один не менш важливий момент – це акценти Мао-Мао, адже перш ніж розкриється якийсь твіст, вона ніби попереджає про це глядачів. Вона може сказати «ця людина якась підозріла» чи «вона когось мені нагадує». І все. Ловіть такі моменти, адже ці натяки обов'язково до чогось приведуть. Особисто мені більше всього сподобалось розгадувати загадку у другому сезоні, адже для її вирішення нам дали достатньо натяків. Протягом ряду епізодів нам показують дві підозрілих особистості – одну серед наложниць та іншу серед служанок. Потім акцентують на тому, що імператор не знає, як себе вести, адже коли він відвідує першу, щоразу йому здається, ніби це різні люди. Та на десерт Мао-Мао, дивлячись на служанку, каже, що когось вона їй нагадує. І все, картинка складується. Швидко проганяєте у голові, на кого може бути схожа ця дівчина і хто ще підозрілий є у серіалі, та відповідь перед вами. Особисто мені все стало доволі очевидно вже на цьому коментарі героїні.
Якщо звідси придивитись, кого воно мені нагадує?
А до розкриття цього твісту було ще декілька епізодів. Звичайно, сюжет не позбавлений проблем. Наприклад, арка у другому сезоні, де Мао-Мао викрадають, була мені взагалі незрозуміла, адже в цьому не було жодної логічної потреби.
Якщо її викрали, щоб вона не розкрила їхні махінації, ну то її зникнення все одно спровокувало розслідування, через що правда так само спливла назовні. Якщо це зробили спеціально, щоб розпалити конфлікт, то подібне теж звучить притягнуто, адже звідки їм було знати, що Джінші підійме ціле військо, щоб визволити свою служанку? Та навіть якщо вони розраховували, що військо вишлють у будь-якому разі, а Мао-Мао взяли саме задля того, щоб вона в подальшому врятувала дітей, то це теж доволі ризикована ідея, де все вирішував випадок. Простіше було домовитись з якимись контрабандистами, які вивезли б дітей ще до початку конфлікту. Це у будь-якому разі звучить безпечніше, ніж труїти їх, щоб в подальшому Мао-Мао врятувала їх ліками, із якими майже не мала справи. Тому майже вся остання арка другого сезону сприймалась на рівні «так, цікаво. І до чого це? А це до чого?» А як наслідок, твір не дав майже жодної адекватної відповіді. Однак сподіваюсь, що у третьому сезоні історія знову віднайде баланс, який так вміло зберігався протягом першого сезону. До найсильніших сторін цього аніме я віднесу реалістичність. Твір розповідає про все без прикрас. Хороше, погане, як воно було чи як могло бути. Так, офіційно аніме не посягає на історичність, але багато у чому надихається минулим. Викрадення людей, дипломатичні шлюби, конкуренція в межах палацу, де люди ледь не повбивати одне одного готові. Все це як ніщо інше відображає минулі історичні епохи. А якщо взяти арку із кінця першого сезону про матір героїні, то вона по-справжньому наганяє жаху та суму. Адже такої долі навіть ворогу не побажаєш. Та сам факт того, що подібне могло відбутися з кимось насправді, лякає куди більше, чим будь-які фантастичні тварі із екшен-аніме. Серед переваг можна відмітити і чудово прописаних персонажів, адже майже кожний із них має хоча б мінімальну передісторію та розкривається протягом твору. Герої сприймаються по-справжньому живими, та не можна сказати, що вони присутні тільки заради декорації. Світ не будується навколо Мао-Мао. Скоріше, це вона намагається спокійно жити в існуючому світі. В плюс до цього в аніме присутній чудовий ситуаційний гумор.
Можеш прибрати руку звідти?
Даруйте.
Ти ж не євнух, наче?
Не дивлячись на всі жахливі події, що відбуваються у творі, йому вдається утримувати переважно легку та приємну атмосферу, лише іноді вдаючись до драми. Напевно, основною причиною для цього слугує те, що ми дивимось на все з перспективи головної героїні, яка в цілому має специфічний погляд на світ. Деяка дивакуватість Мао-Мао відкриває широкий простір для різного роду абсурдних ситуацій.
А тепер ну ж бо знімайте своє спіднє!
Добре.
Дівчину, яка виросла у публічному домі та має медичну освіту, напевно, мало що може здивувати. Зате вона легко здивує всіх інших. Що вже казати, ця людина експериментує з отрутою на собі. Їй ці ваші перипетії та палацні інтриги до одного місця з того самого дому. А от якщо торкатися теми романтики, то тут все знову не так однозначно. Адже Мао-Мао у цілому не зацікавлена у подібному. Їй би займатися своїми справами, а не ось це все. Однак все ж деякий прогрес у їх із Джінші відносинах присутній. І люди в інтернеті по-різному реагують на це. Хтось каже, мов ось, саме таким має бути чоловік. Гарний, сильний, розумний та наполегливий. Коли вже Мао-Мао це зрозуміє? А хтось міркує, що яким би класним він не був, дівчина все одно не зацікавлена у ньому, тому всі його спроби її звабити схожі більше на домагання. Та я не знаю, до якого табору віднести мене, адже розумію сторону і тих, і інших. До того ж, все ускладнюється особистим світовідчуттям Мао-Мао, адже наскільки нам дали зрозуміти, через ряд психологічних травм вона у цілому не розуміє концепції кохання та не має потреби у ньому.
Можливо, це те, що всі називають коханням. Та упевнена, що саме я це почуття залишила в утробі жінки, яка мене народила.
Та, можливо, жоден чоловік її так і не зацікавив би. До того ж, із часом вона змінює власне ставлення до хлопця.
Він більш стійкий і щирий. А це значить значно більше, ніж просто врода.
І нехай немає романтичних почуттів, але і не сильно пручається його вибрикам. Так чи інакше, подібні роздуми вже приводять до висновків, що назвати все це романтикою не дуже вдається, як мінімум поки. Але певна хімія між персонажами присутня, і спостерігати за цим цікаво. А це у будь-якому разі найважливіше, коли мова стосується художніх творів. Візуально аніме теж зроблено на високому рівні. У нього приємний оку стиль, що якісно виділяє його на фоні інших творів, а всі сцени анімовані належним чином. Зазвичай я не приділяю такому значної уваги, але після абсолютно статичних кадрів у новому сезоні Ван Панчмену захотілося зробити на цьому акцент. Якщо підводити підсумки, то у цілому твір заслуговує високої оцінки. Так, звичайно, в ньому майже відсутній екшен, і якщо вас цікавить щось динамічне, то подібне може здатися нудним, але він і не називається монологом мечника, тому такі зауваження елементарно недоречні. Хтось також може відмітити нестабільність у дедуктивних здібностях Мао-Мао. Мовляв, іноді вона розгадує загадки за 5 хвилин, а іноді очевидних речей перед власним носом не бачить. Але все це можна відносно спокійно пояснити. По-перше, це той самий інтерактив, який згадувався мною раніше. Героїня, чи навіть скоріше автор, спеціально тягне час, щоб у будь-кого із вас була можливість подумати та самостійно розгадати загадку.
По-друге, все це навіть пояснили сюжетно, адже батько навчив Мао-Мао не робити поспішних висновків.
Мій старий казав не робити висновків лише на основі припущень.
Тому навіть коли відповідь на поверхні, дівчина не озвучить її, поки все не перевірить. Звичайно, є і зовсім крінжові моменти. Як приклад, той самий Джінші, адже натяків на те, що він шляхетного походження, у творі було достатньо. Чого тільки варте випробування із сьомого епізоду другого сезону, де нам прямо дали зрозуміти, що пройти його мають право тільки члени правлячої династії або їх обраниці. Але при цьому дівчина продовжує вважати, що хлопець євнух або взагалі коханець імператора. Тут, звичайно, без коментарів. Проте, коли мова заходить про загальний сюжет та персонажів, то вже тут все виконано на найвищому рівні. Головні герої викликають симпатію, другорядні пробивають на емоції. Та навіть персонажі третього плану іноді мають більш прописані історії, ніж у всіх героїв соло-левелінгу за два сезони. І для цього не знадобилось робити серіал на 500 епізодів. Окремо хочу виділити емоційний діапазон персонажів, адже ті самі Джінші та Мао-Мао іноді чудово грають на контрастах. Загалом вони показані як спокійні та стримані люди, але, як то кажуть, бійтеся гніву терплячої людини, адже коли доходить до справи і героям потрібно поставити когось на місце, вони просто знищують своїх опонентів. У цілому задумка не нова – показати спокійну людину у гніві, але доволі часто в аніме та і не тільки це аргументують якимись змінами у персонажі. Типу, ось він був слабкий та тихий, а потім отримав здібності і тепер нагинає всіх, хто його образить. Однак показати апріорі сильну моральну людину, яка стримується скоріше із ввічливості, але знає, коли проявити себе, це зовсім інший рівень роботи над персонажем. Для багатьох історій притаманне намірене спрощення, через яке більшість героїв діють в межах одного шаблону. Круті герої завжди круті, злодії злі, тільки тому, що вони злі, і так далі і тому подібне. Цей твір намагається не дотримуватись якогось одного шаблону. Персонажі, які на початку викликають переважно негатив, можуть виявитись непоганими людьми, а ті, що здаються хорошими, іноді розкриваються як ще ті інтригани. Та головне, із часом ми розуміємо мотиви кожного із них. Історія не обмежується рамками «цей персонаж злий, тому що нам потрібен був злодій». Вона чітко пояснить, чому ця людина вчиняє саме так. Широкий діапазон емоцій та неоднозначні характери деяких героїв – це ще один фактор, який робить цей твір цікавим. Загалом, на мій погляд, монолог травниці вийшов дуже і дуже якісним для свого жанру, та перший сезон більш ніж заслуговує на оцінку в 10 балів. Другий сезон значно зіпсувала остання арка.
Нелогічний розвиток подій, пов'язаний із бажанням автора відправити Мао-Мао на батьківщину Лоулань тільки заради того, щоб розкрити нам історію цієї дівчини, чи той самий чарівний порятунок Шісуй, який ніяк не пояснили, сприймається не інакше як період творчої кризи у автора. Але навіть так, цьому сезону сміливо можна поставити балів 8. Що ж буде далі? Знають хіба що ті, хто читав мангу. Але це вже зовсім інша історія. Так чи інакше, це один із небагатьох творів, які я можу по-справжньому рекомендувати. Тож якщо вам, як і мені, набридли однотипні ісекаї, та ви відкриті до нового, даний детектив з елементами повсякденності має прийтися вам до смаку. Ну, а якщо це відео виявилось корисним, чи ви просто хочете підтримати мою творчість, не забувайте про лайк та підписку, адже все це дуже важливо для просування каналу.